Дорогі брати і сестри,
Au terme de ces journées
на завершення цих насичених днів, які ми з радістю провели разом, складаємо Господові подяку за безліч дарів Його доброти,
partagées dans la joie, Seigneur, il se rend présent
за те, що Він присутній серед нас, за слово, яким так щедро нас обдаровує, і за те, що дозволив нам пережити цю спільність.
nous a donné Jésus aussi,
Той самий Ісус, як щойно почули ми в Євангелії, промовляє слова вдячності Отцеві і, звертаючись до Нього, молиться: «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі».
Je proclame ta louange.
Вимір хвали не завжди знаходить місце у нашому серці. Іноді, обтяжені життєвими труднощами, занепокоєні численними проблемами, які нас оточують, паралізовані безсиллям перед обличчям зла та знесилені багатьма важкими обставинами, ми частіше схиляємося до зневіри і нарікання, ніж до захоплення серця та вдячності.
Émerveillement du cœur et de l'action de grâce.
Саме до вас, дорогий ліванський народе, хочу звернути це запрошення плекати поставу хвали й вдячності. До вас, які є хранителями унікальної краси, якою Господь обдарував вашу землю, і водночас свідками та жертвами того, як зло в різних формах може затьмарити цю велич.
Multiples formes pour obscurcir cette magnificence.
З цієї рівнини, що відкривається до моря, і я можу споглядати красу Лівану,
La beauté
оспівану у Писанні.
dans les Écritures,
Тут Господь насадив свої високі кедри, живлячи і укріплюючи їх, наповнив ароматом цієї землі шати нареченої з пісні над піснями.
de cette terre. Et à
А в Єрусалимі, святому місті, осяяному приходом Месії, він проголошує: «Слава Лівану прийде до тебе, кипариси разом з в'язами і самшитом,
viendra chez toi, pour faire resplendir le
щоб прикрасити місце моєї святості, і прославлю місце, де стоять мої ноги».
Mais
Та водночас цю красу затьмарюють убогість і страждання, рани, що позначили вашу історію. Нещодавно я молився на місці вибуху в порту. Затьмарюють численні проблеми, які вас гнітять, крихкість і часта нестабільність політичної ситуації, драматична економічна криза, що виснажує насильство і конфлікти, які піднімають давні страхи. У таких умовах вдячність легко поступається місцем розчаруванню. Пісня хвали не знаходить простору в спустошеному серці, а джерело надії пересихає через невпевненість та дезорієнтацію. Однак Слово Боже спонукає нас знаходити вночі маленькі вогники світла, які відкривають шлях до вдячності та пробуджують до спільної праці задля добра цієї землі. Як ми почули, причиною вдячності Ісуса Отцеві не є надзвичайні діла, а те, що Він об'являє свою велич саме малим і покірним, тим, хто не привертає уваги, хто здається незначним або позбавленим голосу. Царство, яке приходить встановити Ісус, має цю характеристику, про яку говорить пророк Ісая. Це пагін, невелика гілочка, що виростає з пня, мала надія, яка обіцяє відродження тоді, коли все здається приреченим. Так провіщається Месія. І приходячи в малій постаті гілочки, він може бути впізнаний лише малими, тими, хто без претензій здатен помітити приховане. Сліди Бога в нібито втраченій історії. Це вказівка і для нас – бачити маленький пагінець, що проростає і зростає навіть у болісній історії. Малі світла, що сяють у темряві, малі зерна, засіяні в, здавалось би, безплідному ґрунті нашої епохи.
І ми можемо їх побачити тут і сьогодні. Думаю про вашу просту та щиру віру, укорінену у ваших родинах і живлену християнськими школами, про невтомну працю парафій, чернечих спільнот і рухів, які відповідають на потреби людей. Я думаю про багатьох священників і монахів, які попри труднощі віддають себе місії. Я думаю про мирян, заангажованих у служіння милосердя та свідчення Євангелія,
Et de la promotion de l'Évangile dans la société.
за ці вогники, які намагаються розсіяти нічну темряву, за ці малі та непомітні гілочки, що дарують надію на майбутнє. Сьогодні маємо разом сказати, як Ісус:
Comme Jésus,
прославляємо Тебе, Отче, дякуємо Тобі, що Ти з нами і не даєш нам похитнутися.
nous laisser vaciller.
Водночас ця вдячність не може залишитися особистою чи ілюзорною втіхою. Вона повинна вести до переміни серця,
À la transformation des cœurs, la conversion de la vie,
до навернення життя, до усвідомлення, що Бог замислив наше існування у світлі віри, у обітниці надії та в радості любові.
de la charité que Dieu a pensé notre vie.
Тому всі ми покликані берегти ці пагінці, не знеохочуватися, не піддаватися логіці насильства чи ідолопоклонству грошей,
Et à l'idolâtrie de l'argent,
не дозволяти злу поширюватися.
face au mal qui se répand.
Кожен має зробити свою частку, а разом ми повинні об'єднати сили, щоб ця земля могла повернути собі свою велич. Є лише один шлях до цього – роззброїти наші серця, відкинути панцир етнічної та політичної замкненості, відкрити наші релігійні громади на взаємні зустрічі, розбудити у серцях мрію про об'єднаний Ліван, де панують мир і справедливість, де кожен може визнати іншої братом чи сестрою, і де нарешті може здійснитися те, що провістив пророк Ісая.
Et politique,
Тоді вовк житиме з ягням, а леопард лежатиме поруч із козеням. Теля і лев разом будуть пастися.
Це мрія, доручена нам.
Que vous êtes confié.
Це те, що Бог миру викладає у ваші руки. Ліване, підведися, будь домом справедливості і братерства, будь пророцтвом миру для всього Близького Сходу.
Pour tout le Levant.
Брати і сестри, я бажаю повторити слова Ісуса:
Répéter les paroles de Jésus.
«Прославляю Тебе, Отче.
Ta louange
Дякую Господові за те, що зміг провести ці дні з вами,
de partager ces journées avec
несучи у серці ваші страждання та надії.
Souffrances et vos espérances.
Молюся за вас, щоб ця земля Близького Сходу завжди була осяяна вірою в Ісуса Христа, Сонце справедливості, і що через Нього у вас не згасала надія, яка не заходить. Дякуємо Папі Леву за прекрасну проповідь.